За чим ми будемо вишукуватись в чергу цієї осені? І перший тренд – це бохо. Одразу карти на стіл – це мій улюблений стиль, і я хочу вам сказати, що восени він виглядає просто неперевершено. Але це вже не та така картата циганщина з елементами хіпі, яку ми пам'ятаємо з 2010-х років. Сучасний бохо став більш стриманим, елегантним, але не втратив своєї вільної душі. Препі. Цей стиль наче створений для осені. Це про уніформу американських, британських школярів та студентів. Діставайте свої кардигани, джемпери з косами, короткі плісировані спідниці в стилі тенісної форми, високі шкарпетки і наряджайтеся в препі. І третій тренд – це офісна естетика. Тренд, який перекочував до нас з минулих сезонів. Вам залишається лише обрати, що вам більше до душі. Стриманий і маскулінний, елегантний, жіночний або естетика офісної сирени з підвищеною сексуальністю.